Путін сьогодні дав прес-конференцію в Астані і заявив таке, я процитую: «Зараз немає потреби в масованому ударі по Україні, а там буде видно». Я знаю, ви не любите коментувати слова Путіна, але все ж таки, це треба сприймати навпаки?
Не так навіть. Не так. Як я розумію, маючи певну освіту як міжнародника, що означають ці слова, перекладаючи з дипломатичної мови. Вони шукають виходу із ситуації. Вони в стратегічній пастці. Це треба розуміти. Вони не знають, як з неї вийти. І оце сигнал спроби знайти якийсь місточок, як почати переговорний процес, бо ми ж добре розуміємо, що якщо Російська Федерація потерпить поразку в цій війні, а вона її обов'язково потерпить, але всі знають мій підхід, що я не прихильник, що це буде швидко, Путіну фізично кінець, Російська Федерація стане на шлях свого розпаду. Вони це прекрасно усвідомлюють і зараз гарячково шукають спосіб, як вийти із цієї пастки. Чи вийдуть – неймовірно складне питання. Найскладніше у цьому те, що є світове консолідоване рішення на пониження геополітичного статусу Російської Федерації, ба навіть переведення її в таку собі специфічну геополітичну кому, але, на жаль, рішення на розвал цієї країни немає. А моїх 5 принципів усі дуже добре знають. Один, перший і найголовніший – ми видихаємо тоді, коли ця країна розвалюється. Тому насправді все ще доволі неоднозначно і нас чекає ще доволі важка боротьба.
Ну, власне, ви сказали про те, що він би хотів піти на переговори. Так говорять зараз багато аналітиків про те, що йому потрібна пауза для того, щоб зрозуміти, осмислити і, можливо, підготуватися до нового стрибка. Про це говорять, що в 2023 році, тобто в лютому-березні, він буде готуватися до нових наступів. Чи є в них така можливість взагалі?
У тому вигляді, в якому зараз виглядають їх збройні сили, для того, щоб здійснювати великі контрнаступальні операції, сил та засобів немає. Найголовнішою ознакою того, що в них по-справжньому все є погано, те, що з консервації зняли 800 танків Т-62 і передали їх на так звану модернізацію. Що це означає мовою для цивільних? Виробляти такі танки, як Т-72, Т-80, а особливо Т-90, вони не можуть, наголошую, не можуть. Щоб наново перезапустити військово-промисловий комплекс хоча б до рівня лютого цього року, з них треба зняти величезну кількість санкцій, особливо в частині мікроелектроніки, щоб вони почали будувати ті ракети, більшу частину з яких, 2/3, вони вже застосували проти України. Тому навряд чи їм це вдасться. Але разом з тим, моє улюблене слово всі дуже добре знають. До 300 тисяч людей мобілізаційного ресурсу у них може з'явитися. У 1891 році вони почали виробництво такої цікавої гвинтівки, яка називається гвинтівка Мосіна, а насправді це ще і гвинтівка Нагана, наголошую, їх виробили 37 мільйонів одиниць. Звичайно, всі ці мільйони не є в них на складах, але кілька сотень тисяч є. Патронні заводи під цю рушницю працюють. 5 патронів, МПЛ-50 – це саперна лопатка. Насправді теж у них вважають зброєю, жменьку сухарів, куфайку, до речі. І на повному серйозно на законодавчому рівні вони розглядають питання заміни сучасної уніформи на оцю ватянку, вони надати можуть. І 300 тисяч люду ігнорувати не можна.